Зараз Лисий покаже тобі, як правильно обрати вживаний ноутбук та зробити вигідну покупку. Не балуйся! Перед купівлею перевіряйте заявлені характеристики: процесор, відеокарту, накопичувачі, оперативну пам'ять. Дуже часто вас можуть хотіти обдурити. Оцініть зовнішній стан вашого ноутбука. На кути, бо в нас сьогодні вже приїхав побитий піздець з Америки, я охеріваю. Подертості, пошкрябини, подряпини. Якщо продавець впевнений в своєму товарі, для нього не заставить труда нести за нього відповідальність, і він надасть вам гарантію. Хоча б мінімально, хоча б декілька днів на перевірку. Але було б краще, щоб це було хоча б декілька місяців. Якщо ви купуєте ноутбук з рук, ну а не в лисого чомусь, я не знаю що, то перевіряйте його зразу на наявність шкідливих програм та вірусів. Бо може бути таке, що у вас була карточка, MasterCard, Visa, і вже нема. Найголовніше, якщо у вас чесний продавець, то він перед тим, як вам напарити будь-що, взнає ваші потреби та буде намагатися підібрати саме той товар, який буде відповідати вашим вимогам. Тому замовляйте в лисого. У нас тільки все перевірене, все чотенько, на все гарантія, все без передоплати.